Так, я, конечно же, не сплю, і раз я вже так одна откровенничала, тут просто капець, то поділюся ще думками. Я не пішла спати, я пішла з надією, що я спробую сісти і завершити це зараз, не відкладаючи на завтра, бо якщо я відкладу завтра, його теж не зроблю, я себе знаю. Але це не мова не про це. Взагалі за блог, за цю ситуацію. Це те, що я думаю. Чисто на рандом закидаю ці сторіс, аби самі для себе виговоритися, бо щось я зайшла в канал Алли Малкін, в телеграм-канал, і там якийсь виліз в неї конфлікт з її подругою, яка її публічно почала щось там обсирати через рік їхньої дружби. Ну, коротше, і оце Алла пише свою позицію з своєї сторони, і я просто це почитала, подумала тако про себе і така зрозуміла, знаєте, я, звісно, якби вже почала себе страхувати від хейту, від просто я що не роблю, я на все придумаю сама в себе в голові вже, типу, тисячу причин, ну, умовно, <laughs> за що можна до мене було доїбатися. Я на ці всі ситуації зразу придумую свою реакцію реагуванням. Вже якби трошки мозок не працює пізно. Але це просто неадекватно, по-перше, <laughs> за те, що ми живемо в такому світі, що, типу, ти боїшся проявлятися з точки зору того, що тебе можуть просто з гамном змішати в будь-який момент, якісь гімно по факту. От, і мені дуже шкода, що це твориться взагалі в інфопросторі саме з хорошими людьми. Типу, ті, які реально роблять щось нормальне, і, типу, це те, чого я дуже боюся. І про що я намагаюся не думати, бо того, що я йду з відкритим серцем, я йду з добром. Типу, мені хочеться, якби, нести оце хороше, але, якби, світ дуальний, і не забуваємо, що він складається не лише з добра. Вот. І я от свою вразливість, свою душеньку, свою чутливість оцю, мені б не хотілося ну, не хотілося б, щоб її ображали. Я не маю, що вам тут далі сказати в продовження цієї історії, але <laughs> хочу попередити, що всі підуть нахуй, якщо будуть до мене чіплятися. От. <laughs> Розставляємо особисті кордони, якщо що. Але я за те, що, типу, я дуже добре відчуваю людей. Я дуже добре знаю, хто з чим іде. І оце, як писала за емпатію, да, я дуже хороша до пори до часу. І як я казала, поки мене люблять і мене обожають, я буду любити, обожати і давати в тисячу разів більше. От, але тільки ти спробуй мені перейти дорогу, ми з тобою більше не пересічемося.
І з цим треба бути дуже обережним. Просто, що були люди, які користувались моєю добротою. Я не дуже добре запам'ятала цей урок. <laughs> Типу, питання знято. Але поділитися я хотіла тут чимось іншим, якась була така думка і злетіла з голови. Може, зараз згадаю. Поділитися хотіла тим, що, як я й казала, живу я в своєму ідеалістичному світі, в своїх рожевих окулярах, де все хорошо, всі хороші. Я навіть, ну, в своїй бульці не помічаю того інколи, ну, що взагалі воно <laughs> далеко не так. Вот. І якби ми тільки виходимо з того, щоб воно було нормально, і те, що, типу, я так дивлюся, так відчуваю, я маю таке оточення. Ну, якби багатьом це ще дуже далеко до розуміння взагалі. Тому я хочу просто побажати вам холодного розсудку і поберегти інколи свого рота, прикрити, коли хочеться висрати комусь погане щось. От я не розумію взагалі, як можна нести щось комусь негативне. Ну, тобто, хто чим наповнений, то і несе. Я це розумію, звісно. Але побажаю вам просто мудрості в тому, щоб не лізти і не творити всякої фігні, бо, ну, я цьому теж вчуся, чесно кажучи. Інколи прикрити свого рота і змовчати – це, напевно, найбільша сила. Але це все питання ситуації. От, а якщо є якась травма, воно обов'язково притягнеться на те, щоб програтися. І тому в якійсь мірі, чесно, я не хочу ніякого масштабу, я не хочу ніякої оце, якби, <laughs> в мене є свої вигоди, чому б не масштабуватись, не збільшуватись, не шукати ще щось там. Хочу я це, але істинно в мене більше переваг, чого я цього не хочу. Тому що я не хочу гімна, і <laughs> якби я розумію, що без того, що якщо я не пролізу, тобто якщо не прийдеться через сито з великою кількістю людей, щоб знайти своїх, все одно доведеться стикнутися, ну, умовно, є ймовірність стикнутися з неприємністю. І, типу, через те, що я цього всього не хочу, мені легше взагалі не проявлятися, не з'являтися і потрошки тихенько собі працювати, робити свої справи, і, типу, ну і ладно, що ви про мене нічого не знаєте, слава Богу. Знаєте, якби не хотілося заплямовувати якусь свою репутацію з тої точки зору, що я як подумаю, знаючи тако плюс-мінус людей, які могли би з тим зі мною стикнутися, як воно може тригернути, як воно може десь там зачепити, як воно може якось так спровокувати, як воно піде в обговорення, як зараз почнеться все просто і там обсасуватися за моєю спиною одне з одним, скільки там заздрості може бути, скільки там може бути будь-чого, чесно.
Слава Богу, що я нічого не розказую і про мене ніхто нічого не знає. Бо того, що, блін, от з одної сторони я йду, типу, такого від щирого серця, від щирого імпульсу, але краще слухати себе, де я там відчуваю одне, не відчуваю інше, я це і цьому й слідую. <laughs> Типу, за те, що все ж треба мати субординацію, певну обережність і хто тебе побереже, як не ти? Береже Бог береже. Ну і на що я тут зайшла вам побалакати, не знаю, може через те, що в мене мозок вже не працює, ну, що я не сильно аналізую і там мені вже, типу, аби виговоритися, воно мені щось в голову стрельнуло, а ще зараз 33:33, щоб ви знали, то дуже-дуже-дуже знак хороший, в тому, що роблю все вірно, напевно. От, да, от я, от те, що я тако побалакала сама собою, вкотре мені довело про те, що якби, щоб я краще зрозуміла все на свої місця за те, що чого я так не сильно там і цей, і воно мені не надо, і, ну, да. Прибережемо це ще не трошки. Хай воно застрелює тоді, коли вистрелює, і, ну, від долі не втечеш в якійсь мірі теж, звісно. Ладно, вже як буде. Певно, просто найважливіше, найцінніше в тому всьому це те, що я дуже добре відчуваю себе, знаю свою правду. І от мені так сподобався допис про мова про те, що дуже багато в кого зараз падають маски, сипеться там, коротше, до чого не торкнешся, за що не заглянеш, воно все просто падає. Ті, хто здавались такими дуже популярними людьми, типу, і якби куча скелетів умовно в шкафах, і вони просто падають. Ну, тобто, от, а я розумію дуже добре і тримаюся того, що я йду собі тихо, спокійно і повільно, але зате я знаю, що те, що я можу показати, можу віддати, можу це, і воно стабільне. І те, що в чому я впевнена, і те, що, ну, якби, я, звісно, теж там свої маю приколи з тими ілюзіями і масками своїми якимось, ну, це окрема історія, але за те, що ніби я знаю, маю свою опору. І виключно з власної опори, з власного відчуття цінності, впевненості, розуміння і так далі, і так далі, і так далі. Я лише тоді виходжу і роблю щось не коли бездумно ти робиш, аби зробити вигляд, або, я не знаю, аби, а коли, ну, ти не можеш не робити. І коли я от не можу не робити, просто того, що, ну, воно з мене преться, і мені треба то, ну, так складено. От. Але є просто інша сторона медалі, і з якою я ще не стикалася.
Але яка, ймовірно, може чекати. Ну, коротше, це просто, я оце не скажу, що це якась моя тривожність. Ні, ні в якому разі. От, просто що вирішила поділитися такими думками. Воно мені що за голову стрельнуло, то хоч виговорюсь і не буду про це думати. Все, па-па, на добраніч.